Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Любі мої діточки, ми вже з вами знаємо, що музика може передавати різний настрій. Коли ми радіємо, на нашому обличчі з'являється посмішка. Хочеться танцювати та слухати веселу музику. А коли ми сумуємо, наші рухи уповільнюються, зникає посмішка та іноді можуть з'являтися сльози. Зараз ми з вами прослухаємо музичний твір, який має назву «Весело, сумно». А написав його німецький композитор Людвіг ван Бетховен. Цей музичний твір можна поділити на три частини, тому будьте уважні, коли будемо слухати. Роздивляйтеся картинки, адже вони слугують нам великою підсказкою. Потім ми разом з вами визначимо настрій, динаміку та темп. Приготували свої вушки, ми починаємо слухання. Людвіг ван Бетховен «Весело, сумно».
Отже, дітки, ми з вами прослухали чудовий музичний твір, який називається «Весело сумно», і написав його німецький композитор Людвіг ван Бетховен. Якщо ви були уважними, то ви помітили, що він дійсно має три частини. Перша і третя частина вони однакові, а друга відрізняється від них. Отже, давайте разом з вами проаналізуємо першу і третю частину. Який же вона мала настрій? Веселий чи сумний? Правильно, веселий. А який темп вона мала? Швидкий чи повільний? Правильно, швидкий. І яка ж динаміка у нас була? Гучна чи тиха? Правильно, гучна. А тепер, дітки, будемо аналізувати другу частину. І я вам трішки допоможу. Друга частина, на відміну від першої та третьої, була сумною. Динаміка була тихою, а темп повільний.